Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Київміськбуду Ігор Кушнір покинув територію України з довідкою про інвалідність. Проте це не завадило йому здійснити сходження на Еверест. Президент Київміськбуду Ігор Кушнір зі своєю дружиною Оксаною у травні цього року піднялися на Еверест. От тільки як посадовцю вдалося виїхати через стан здоров'я і підкорити таку вершину, яка дається не всім підготовленим здоровим людям? Загадка. Дивуються журналісти Бігус.Інфо. Підйом на Еверест подружжю обійшовся у 150 тисяч доларів. Нагадаємо, раніше журналісти виявили на Лазурному узбережжі біля Ніци розкішну віллу, яку 3 роки тому придбала компанія дружини президента Київміськбуду. Її вартість понад 20 мільйонів євро. Сам Кушнір неодноразово виїжджав за кордон під час війни, нібито за станом здоров'я. Будучи державним службовцем і отримуючи кошти з бюджету, він та його родина стали власниками елітної нерухомості як за кордоном, так і в Україні. Зокрема, на виведеній землі Київміськбуду у Козині бізнес-оточення та родичі Ігоря Кушніра збудували закрите котеджне містечко.